Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе. Прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблицях серця свого, і знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Не будь мудрим у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, і з початку всіх плодів своїх. І будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, картання Господнього не відкидай, і карання Його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. Хай вас Бог всіх рясно благословить.